У селі Горенка на Київщині комунальники взялися за відновлення центрального водопостачання. Водогін там окупанти зруйнували ще на початку повномасштабного вторгнення. І щоб забезпечити людей водою, зараз згуртувалися волонтери та Міжнародний комітет Червоного Хреста. Про все розкаже Олена Логінова.
Робота комунальних служб місцевого водоканалу у селі Горенка на Київщині триває від самого ранку. Йде процес буріння. На цій ділянці відбувається заміна старого трубопроводу. Прокладається ось така пластикова труба діаметром 160 міліметрів. Вона має довший строк експлуатації порівняно зі старою чавунною трубою.
Проходить заміна водогону, який був пошкоджений внаслідок бойових дій РФ, які відбувалися в цьому регіоні. Ви знаєте, що цей регіон – це регіон Горенка, Гостомель, це перший, хто прийняв удар на себе.
Починають саме з Горенки, адже в селі ще до повномасштабного вторгнення близько 40% домогосподарств не мали центрального водопостачання. Були проблеми із каналізацією. Крім того, мережі старі й зазнали значних ушкоджень внаслідок бойових дій.
Води централізованої такої не було, були джерела. І було построєні комунікації ще за часів Чорнобильського часу. Вони в результаті війни порушені.
В громаді збираються прокласти 12 кілометрів магістралі водопостачання. Ведуть воду з Києва. Комунальники обіцяють і потужність більшу, і якість кращу.
Зараз, виходить, ми вкладаємо трубопроводи нового зразка, тобто вже європейського класу. Після цього, як буде протягнуто ветки ці магістралі, буде зроблено перепідключення абонентів, ті, що були на цих магістралях. І це дасть можливість повністю реанімувати мережі, які зараз тут є.
Техніка, обладнання, матеріали. Будівництво такого водогону не з дешевих – 67 мільйонів гривень. Саме їх і надав місцевому бюджету Міжнародний комітет Червоного Хреста. Сама б громада такий кошторис не потягнула. Спершу планують підключити 2500 абонентів.
Люди живуть без води, без світла і вже достатньо довгий термін. Тому це от такі проекти з будівництва, відновлення водопроводу, систем там електропостачання, вони дуже важливі. Наші волонтери-підприємці надали складські приміщення, які безкоштовно використовують Гостомель тепловодопостачання для зберігання техніки, зберігання труб і всього необхідного для цих робіт.
А це одна з центральних вулиць Горенки, яка найбільше постраждала від навали окупантів. І тут з комунікаціями величезні проблеми. Цей будинок зазнав масованих артобстрілів ворога. Спалені вщент квартири, зруйновані мережі газу, водо, електропостачання і каналізація. Але деякі мешканці все-таки залишаються тут жити. Нас зустрічає пані Ганна і веде до своєї зруйнованої оселі.
Оце була моя кімната. У мене була трьохкімнатна квартира. Ця кімната була і там.
Через стінку. Нічого не осталося. Це була в мене ванна, це туалет, це кухня. От там два холодильники, один менший, другий більший. Ну все, бачите, навіть потолок потріскався.
Вернутися до своєї квартири жінка не може, тож живе то у знайомих, то у друзів. Не позаздриш і її сусідам. Їх житло хоч і вціліло, але жити в ньому практично неможливо.
З травня місяця ми вже тут не живемо, а виживаємо. У нас немає нічого, ні світла, ні газу, ні води.
Посеред вулиці перед будинком місцеві вимушені були розгорнути польову кухню.
Набираємо водичку, от на кострі готуємо, волонтери допомагають. Водичку брату, вон тут 100 метрів, там побіжав, включив цей включатель, потім набрав, принес туди-сюди. Ну, це дуже незручно.
Їсти готують на кострі, миють руки і посуд ось у такому імпровізованому умивальнику.
Як у туристів, що стульчики зробили, оце, бачите, на шинах столик, там диван якийсь. Ну, це таке.
Ага, отут ви можете разом з сусідами навіть прийти і разом поїсти щось, так?
Так. Опалення холодно. Значить, як? Три одеяла, чотири одеяла, п'ять одеял вперед. Побутові справи дуже кепські.
А за водою мешканцям будинку потрібно ходити з відрами до водонапірної вежі. Там набирають воду вже з артезіанської свердловини.
Зараз дуже холодно вже в квартирі. На п'ятий поверх ношу воду, готовлю кушать тут, їсти. Миємося, привозять МЧСники воду. Ну, вже місяць назад підключили башту, щоб чуть-чуть ближче воду носити. А так оце ми півроку вже промучилися. Не тільки я одна, а тут є людей, де немає діться.
Відновити роботу водонапірної вежі обіцяють вже наступного тижня, подаватимуть воду напряму в квартири. А вже після закінчення робіт з будівництва нового водогону усіх підключать до централізованого водопостачання. Але це станеться не раніше грудня. Олена Логінова, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.